У день високомобільних десантних військ президент, Верховний головнокомандувач Петро Порошенко відвідав навчальний центр В Д В, що на Житомирщині, та привітав військових зі святом. Глава держави зауважив, що за мужність і героїзм, виявлені у боях з російськими окупантами, дві тисячі двісті дев'яносто п'ять воїнів-десантників нагороджено державними нагородами, з них семеро відзначені званням Героя України. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять чотириста п'ятнадцяти героїв, які загинули у запеклих боях з російським агресором. За словами Порошенка, золотими літерами в літопис українського війська вкарбовані подвиги крилатої піхоти у боях за Савур-Могилу та гору Карачун, героїчне утримання Донецького та Луганського аеропортів. Безпрецедентним є серпневий дві тисячі чотирнадцятого року рейд десантників тилами російсько-терористичних військ.
Наше свято відрізняється тим, що наші десантники не в фонтанах купаються, а батьківщину захищають. І сьогодні цей день, день другого серпня, це в той же час і день пам'яті. І багато з них будуть і на могилах павших бойових побратимів, віддаючи їм шану і повагу.